Вітаю націю, вітаю всіх, весь український народ, але також вітаю тих людей, хто ще або не визначився, або продовжує належати до інших національних груп, не обов'язково українського народу, іноді це до народу України. Але головне, що об'єднує всіх вас, це ви мої друзі, ви мої побратими, або ви великі розумаки, які чітко розуміють, що відбувається, і продовжують зберігати, ну, скажімо, щонайменше повагу до мене, до моєї місії, до моєї діяльності. Вчора в мене був день народження, чергова річниця з того, як мої батьки подарували мені життя, за що я їм вдячний. І в результаті, знаєте, от як були часи, коли мої друзі вітали мене з днем народження, і це були там, наприклад, десятки привітань. За деякий час мене почали вітати люди, яких я вже мало знав, і це були вже сотні привітань. Я ще встигав якось кожному подякувати, кожному написати слова подяки, теплі слова для того, щоб цій людині було комфортно, приємно, щоб вона побачила відгук. Цього року це вже просто якісь, не знаю, тисячі привітань в Фейсбуці, в інших додатках. Я реально не встигаю персонально відповісти кожному. І мені трохи ніяково від цього, бо це не зовсім красиво, коли тебе вітають і ти не відповідаєш. І тому я вирішив зробити ось це, от, записати цей етер і кожному з вас персонально, моїм друзям, моїм побратимам, моїм знайомим, скажімо, розумакам, ті, хто спілкується, ті, хто не завжди розділяють мої погляди, але цінують, з якою наполегливістю я веду свою роботу. Кожному з вас я зараз говорю дякую, я вас поважаю, ви неймовірні. І навіть якщо ви захищаєте якусь іншу точку зору, іншу ідеологію, головне, що ви зберігаєте дипломатичність. І разом з вами мені цікаво. Ми обговорюємо там особливості моєї ідеологічної пропозиції, обговорюємо особливості ваших ідеологічних пропозицій. Ми можемо спілкуватися, чітко розуміючи, що мета не спробувати принизити один одного, а навпаки, спробувати посилити позицію один одного і, можливо, якомога швидше синхронізуватися, щоб спільно вирішувати завдання, які виклики, які стоять перед українським народом, як перед національною групою. Бо існує також не тільки національна група українська, український народ, існує материнська група народи е, української землі, бо це вже е, таке от е, поняття не стільки національне, скільки етнічне поняття. Е, тут вже є і ті самі етнічні групи лемків, бойків, слобожанців, полтавчан. Ну, я постійно згадую, це близько п'ятдесяти етносів української мовної групи, тих людей, які живуть на цій землі і е, мають право жити на цій землі. Е, вони не завжди е, говорять однаково, вони е, в багатьох випадках ми бачимо дуже брудні спекуляції чисельністю. Про це є сенс сказати окремо, і я буду вдячний, якщо ви мене зрозумієте. Якщо ви чоловік, уявіть собі, що от ваш батько, якщо живий, то довгих років йому, життя йому, або ваш дід, ну, головне ваш батько. Ваш батько не помер і не відмовився від свого обов'язку, поки не народились ви, якщо ви чоловік. Його батько, ваш дід, так само жив до того моменту не менше, ніж поки народився ваш батько. Ваш прадід, і на тисячі поколінь ваша лінія батьків ніколи не переривалася, ніколи. І зараз, так як ви саме живий чоловік вашого роду на цій землі, перед вами і є цей обов'язок безперервності чоловічої лінії. Аналогічна ситуація у жінок. Ви так само стоїте перед викликом не померти, поки не подовжите свою лінію матерів. Бо так само діяли ваша мати, ваша бабця, ваша прабабця і тисячі поколінь жінок, не, скажімо, поки не народилась донька, вони продовжували жити і пройшли через неймовірні випробування. Коли ви це усвідомите, ви зрозумієте, що насправді Хоч чоловік ви, хоч жінка, ви є лише сучасним поколінням практично безсмертної родової лінії. Родової лінії, в якій були, було все. І зліти, і падіння, і неймовірні винахідники, і, можливо, злодюжки, п'янчушки, вбивці, все, що завгодно. Але і е, такі, е, скажімо, були носії вашого, ну, роду, да, от, які зробили неймовірно світлі речі, і такі, що були змушені зробити і, можливо, брудні речі. Е, важливо от усвідомити, що рід, він не обов'язково якась рівна лінія. Це наче синусоїда, з, в якій обов'язково є е, і моменти, коли черговий представник вашої родової лінії – це велич, велич духу, наприклад, або велич знань, або величний воїн, а, а може і ні. А може це зараз е, рід знаходиться, е, ну, як такі, знаєте, от регенеруючі покоління роду, родової лінії, регенеруючі, коли рід має відпочити, має трошки, можливо, не бути таким е, неймовірно світлим, або там е, був винахідник, а тепер медик народився. І ця людина, як винахідник ніяка, де й соціального інтелекту, можливо, ніякий, але це е, геній медицини, який е, увійде в історію як людина, яка створила неймовірні речі. Тому хотілося б вам сказати в цій ситуації, не будьте дуже вимогливі до людей навколо вас. Вчіть їх, там, можливо, якщо зараз це ваш такий, ваша місія така, да, вчити, допомагайте, але не будьте вимогливим, тому що, можливо, ви зараз спілкуєтесь з регенеруючими представниками, да, конкретної родової лінії. На цьому дуже легко, до речі, спекулювати. Коли ви звертаєтесь до всіх, що таке народ, це безліч родових ліній, представників, сучасних представників родових ліній. І коли от ви е, говорите про народ, е, дуже хочеться, щоб от прямо зараз, безпосередньо, кожний представник кожної родової лінії знаходився просто на пікові, да, от на пікові. І тоді ви берете там і кажете там, звертаючись, ти український народи, народи переможець, народи там то-та, то-та і то-та. А перед вами дев'яносто дев'ять відсотків це регенеруючі представники, розумієте? Представники регенеруючих поколінь е, е, тих чи інших родів. І вони зараз в цій ситуації не знаходяться саме в тому стані пафосу, усвідомлення. І, а вже ж в цей момент вони, їх пробуджує, не пробуджує, абсолютно не обов'язково будуть йти на якийсь життєво важливий вчинок. Тому спекулювати більшістю це е, можуть робити тільки паразитні якісь е, маніпулятори, паразити-маніпулятори. Е, Не можна, не можна звертатися до більшості, тому що, як показує практика, е, ніколи більшість не буває е, медично освіченою по максимуму. Так не буває. Ніколи більшість не буває технічно освіченою. Реально, скажімо, технічно освіченими є той самий один відсоток, а ще дев'яносто дев'ять відсотків просто довіряють. І одна людина може взяти смартфон і за допомогою смартфона вирішувати неймовірні завдання. А дев'яносто дев'ять відсотків будуть користуватися смартфоном для того, щоб зателефонувати, понишпорити, написати, перекинути фотки якісь, щось ще. Вони нічого не будуть знати в цих прихованих можливостях смартфону, але кожний з них геній в чомусь іншому. Тому вимагати соціальної відповідальності від ста відсотків українського народу – це є нечесно. дев'яносто дев'ять відсотків вирішать, що є більш важливі завдання там, де вони розбираються фахово. І саме тому апелювати до більшості в вирішенні соціальних питань є вже брудною спекуляцією. Давайте і ми тоді не будемо цим займатися. Ми будемо використовувати е, спілкування для е, пошуку, в першу чергу для пошуку. І якщо якась людина є соціально активною, вона має отримати від нас пропозицію. Пропозицію прийняти участь в роботі конкретної робочої групи. Неважливо, чи це моя робоча група, чи це робоча група когось іншого. Головне, щоб така пропозиція до людини була. Щоб він мав можливість увійти в цю робочу групу, і якщо ці питання він буде вирішувати з достатнім позитивом, він залишиться в цій робочій групі. Якщо ні, він просто перейде в іншу робочу групу. Не треба його тримати в себе. Відпустіть людину. Не хоче уходити сам, дайте йому копняка, нехай він переходить в ту робочу групу, де він буде не деструктором, а де він буде генієм, творцем і досягне разом з своєю робочою групою дуже високої ефективності, дуже високих позитивних результатів.
Те, що робимо сьогодні ми, конституційний процес в Україні, ми займаємося саме цим. Ми займаємось інфільтрацією, ми відкриті для всіх тих, хто хоче до нас прийти, і ми закриті для всіх тих, хто виступає в нас як деструктор. І в той же самий момент ми абсолютно позитивні до представників інших груп, які кажуть: ми визнаємо вас, ми не будемо приймати участь в вашій роботі ні позитивно, ні негативно. Нам просто приємно, що ви є, що ви працюєте, що ви досягаєте результатів. І тому як м, така от робоча група, побратим, з якою, можливо, буде потенційна синхронізація, це добре. Оце от друзяки-розумаки, яких в мене багато, яких я дуже ціную саме на це. За це вони не прийдуть до мене і не скажуть, що ми теж конституційний процес, але в той же самий момент мені з ними комфортно. Мені, мені з ними комфортно обговорювати, досягати нових якихось там е- розумінь, отримувати нові знання. Це неймовірно класно. Тому я дуже ціную моїх побратимів. Незалежно, генії ви чи ні, ви поряд зі мною. Спираючись на вас, на вашу підтримку, я можу зробити дуже-дуже багато. В мене вже не, немає ні деморалізації, ні дезорієнтації, просто тому, що ви поряд. Ви поряд, ви прикриваєте мені спину, і коли я іду робити якусь важливу для нас, для всіх справу, ви мені кажете: ти розбираєшся, ми тобі довіряємо, ми вже підставили тобі плече вперед. Ми не все розуміємо з того, що ти робиш, але ми бачимо результат, ми бачимо е, е, наполегливість, і ми е, на підставі саме цього довіряємо тобі. Е, Ну так, а вже ж бувають інші люди. Ми не завжди, от буває таке, да, от ми дивимося, там побратим, людина, яка пройшла з нами достатньо багато, і тут починається деструктивна робота. Повірте, я стримую себе, не надаю миттєво свою оцінку подібним діям, тому що для мене дуже важливо, щоб кожен з нас отримав максимум свого досвіду, максимум своїх знань, щоб це було уроком для кожного з вас, щоб ми не були рухом однієї, двох, п'яти людей, а для того, щоб в нас було комфортно всім соціально активним людям, щоб мав можливість розкритися соціальний потенціал кожного. І в цій ситуації дуже важливо, коли ми стикаємось з деструктивними стратегіями і техніками, щоб у вас був власний досвід. Ну, а вже ж я можу сказати, що да, це є така технологія, коли Заходить людина, і деякий час вона діє дуже позитивно, дуже активно для того, щоб заробити собі рейтинг. Заробити рейтинг, заробити контакти, обрости зв'язками і е, фактично виховати е, максимальну довіру до своїх слів. І тепер, коли е, більшість, ну, більшості, коли практично всім в русі стає зрозуміло, що це не просто чужа людина, а це побратим, який там пройшов достатньо довго. І ось тепер оця от людина, побратим, коли говорить якісь дуже важливі речі, там, наприклад, деструктивні речі, засуджуючі речі, то таке, от здається, враження, таке враження складається, да, що ем, це, мабуть, серйозно. І е, якщо така людина говорить, то від неї не можна вимагати якої доказів або е, бути більш консолідовано, мабуть, наболіло побратиму, якщо побратим вирішив ось так от висловитися і засудити е, той чи інший факт без доказів, без е, якогось особливих мотивувань. Доказами, мотивуваннями є сама репутація побратима. Насправді це не так. І е, поки ми ще достатньо молодий рух, а, ну скільки нам? Ну от фактично з моменту практичних дій, це дві тисячі вісімнадцятий, чотири роки. Ми фактично ще рух немовля, розумієте? Те, що більшість з нас мають власну репутацію іноді в двадцять років, не говорить про те, що це, це як коньяк, от розумієте, марка коньяка йде не по старшому купажу, а по, ну, точніше, в купаже, не по старшому коньяку в купаже, а по наймолодшому. І от я, як наймолодший представник в конституційному процесі, говорю, що нам чотири роки. Тому що там Саша Базілєву, да, наприклад, там близько десяти років, Василь Шелудяков там теж достатньо давно. І кого не візьми з побратимів, всі мають набагато більше років власного досвіду, власної боротьби. А в мене наймолодший вік, да, от чотири роки. І тому ми говоримо про конституційний процес по наймолодшому в русі. Нам чотири роки. І от ми, як дуже молодий рух, ми ще, ну, мало чому навчились в, в протистояннях. А, і в той же ж самий момент ми показуємо, демонструємо а, неймовірні, просто неймовірні показники по м, спротиву деструктивним е, технікам, е, які застосовуються проти нас. Можливо, тут е, треба говорити про мій власний, да, от, досвід е, і про освіту, і про самоосвіту. І от я як психолог, наприклад, да, я багато чого е, і відчуваю, і читаю, і, е, і передбачаю, і роблю спеціальні закладки. І кожного разу, коли приходить людина, і я не можу обґрунтувати, чому вона хоче е, дуже сильно допомогти. Но вона лізе, лізе до максимальної глиби, глибини в рух, да? А я кажу, добре, добре, заходь, будь ласка, де, що ти ще хотів би? Я хочу там закриті укази, на тобі закриті укази, добре, доступ. Я хочу знати от просто досконало там то-то і то-то. Добре, кажу я. І я кожного разу пам'ятаю. Можливо, хтось читав, до речі, «Турецький гамбіт», і фільм був такий з, по Акуніну, Борис Акунін. Справжнє ім'я у Картвела трошки інше, але це ви без мене дізнаєтесь. Так от, там Фандорін, він використовував такий особливий прийом. Він різним людям довіряв різну інформацію. І в результаті, коли відбувався прокол інформації, він не тільки дізнавався, що прокол існує, він також дізнавався, через який канал цей прокол е, пройшов. І в результаті м, особисто для мене практично ніколи не буває шоку. Е, мене не може зруйнувати момент, коли хтось із е, в минулому побратимів починає максимально деструктурувати конституційний процес в Україні. Я просто роблю для себе висновки, я посміхаюся і кажу, ага, ось де спрацювало, окей, слухаємо далі, дивимось далі і використовуємо цей досвід як максимально позитивний, як максимально потрібний, щонайменше як навчальний процес для кожного в конституційному процесі в Україні. Тому дуже вас всіх люблю, мої друзі, мої побратими. Просто всі розумаки, де б ви не були, навіть якщо сам по собі ваш рух є серйозним опонентом нашому руху конституційного процесу, бо є і такі люди, а вже ж є представники е, радянської системи, але е, вони вже витримали і, е, скажімо так, е, спробу там деструктурувати, напасти на нас, да, якось агресивно висловитися.
Ми відповіли, а потім ми агресивно висловились, вони відповіли. Але в результаті не розкололися, а залишилась оця от дипломатична, хоч і гаряча, але дипломатична взаємодія. І це, мабуть, все ж таки дуже-дуже цінно, коли твої опоненти є дипломатами, коли вони можуть зберігати дипломатичність і коли вони шукають в першу чергу мирний шлях подолання якихось там е, е, розмовленості, це треба ще підбирати слова, да, от непорозуміння, всього іншого. Коли хочеться синхронізуватися, коли є бажання саме досягнути консолідованого результату. Кожного з вас, хто не розуміє, але емоційно відчуває, підтримує. Обожнюю, дякую вам, що ви з нами. Кожного, хто е, багато чого зробив, тимчасово відійшов, але зберіг позитив і зберіг оцю, знаєте, отаку от моральну підтримку, е, торкання, позитивне торкання кожного з вас обожнюю. Ви неймовірні, ви круті, я вам дуже вдячний. Кожного, хто е, сказав, е, ми робимо різну справу, але те, що робите ви, воно круто, от серйозно круто. Я не можу це підтримати е, в силу того, що я трошки по-іншому міркую. Але коли я бачу, що ви робите, яких результатів ви досягли, ви просто круті. І я вдячний вам за ці слова, за цю оцінку, за цей позитив, який е, стабілізує е, одну гілочку українського національно-визвольного руху, е, конституційний процес в Україні. Тому е, ще раз дякую за всі привітання, які були вчора, за всі привітання, які ще будуть е, і сьогодні, і там тиждень по тому, і можете мене привітати і там протягом там е, наступного року. От знаєте, от поки мені стільки, то поки не виповнились наступні, у вас є можливість мене привітати, і я вам вдячний. Всім, хто е, підтримав копійчинкою і дав можливість, вивільнив час в нас займатися своєю роботою, е, приїжджати до вас, е, е, розкрити те чи інше питання. Неважливо, що ми говоримо не в унісон, що хтось з нас спрощує те чи інше поняття, що, можливо, здається, що ми говоримо різними словами. Я там, Ярослав Пір говорить трошки інакше, Павло Кузьмінчук ще трошки інакше говорить. Ми різні, ми не можемо говорити однаково, це нормально. Однаково ми тільки робимо. А робимо ми дуже прості речі. Ми впроваджуємо чинний основний закон Конституції України дев'яносто шостого року для того, щоб виникли всі потрібні інструменти, які здійснюють Конституцію. І в результаті український народ Пануватиме, він вже вчиться це робити на своїй від Творця землі, на українській землі. Всі ми будемо захищені завдяки і вам теж, мої дорогі розумаки. Люблю вас, вдячний вам. І навіть якщо напряму не зміг сказати письмово, говорю вам вголос. Я дякую вам за ваше привітання. Ви неймовірні. Поки що все, ще побачимось.